Їду з роботи. Давно в нас ніхто не літав, а тут ось дивіться. Хоча у нас зараз мінус 8, дуже-дуже холодно, але все ж таки злетіли. Чи то їх завжди двойко, а цей раз одна, мабуть, пробне. Оп, аля. Це яка краса. Привіт, привіт.
Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну от, січень підійшов до кінця, і сьогодні ми будемо милуватися красунями січня місяця. Хочу зразу вибачитись, може, за якість відео, тому що так сталися обставини. Сама я не можу поки що знімати, як я хочу. Декілька квіток я зняла, але все ж таки в основному це знімали мій чоловік і моя донька. Тому надіюсь, що <laughs> відео буде таке цікаве і вам сподобаються мої красуні. І, як завжди, ви проведете декілька хвилин приємного часу за чашечкою чаю чи кофе, милуючись разом зі мною моїми красунями, які заквітли в цьому місяці.
І ось перед вами перша орхідейка. Я не знаю, як вона називається. Це подарунок моєї подруги. Подарувала вона мені 2 роки по тому, як ми з нею їздили в швейцарську теплицю Орхідаріум. І там, як вона каже, я полюбляю орхідеї, але не знаю, що з ними робити. Тому їй дуже сподобалась ось ця орхідейка. І вона вирішила собі мені зробити подарунок. Каже, вона буде в тебе квітнути, а я буду приїжджати на неї милуватись. В тому році така не ахті дала 2 квітоноси, не дуже гарне квітіння в неї було, може адаптація, може щось я не так робила. Але в цьому році, дивіться, дала ось таку гілочку, яка вже повністю майже розкрилася. І ось тут друга гілочка, яка тільки починає розкриватися. Дуже яскрава, дуже пахуча пані. Ну, прям якраз кольори, що я полюбляю, жовто-коричневі, трошки плямочки, як у жирафчиків.
Я ось так ось її, прямо це її колір такий насищений, жовтий, з таким коричневим. Вон там губочка трошки, кінець також трошки підкрашена, юбочка жовтенький. Ну, красунька. Дуже-дуже приємно вона пахне. В тому році я, ну, вона і квітла в тому році не ахті. Я навіть не пам'ятаю, чи я, треба передивитись, чи я її показувала. Ну, дуже в неї негарне квітіння було, якийсь такий квітонос весь покарьожений був. А в цьому році вона вже постаралась. Мабуть, дивилася на дерезу мою. До речі, ось тут вона <laughs> стоїть. Ось так вона виглядає. Ми з донькою її, самий длинний квітонос у неї вже метр 15. Ну, не знаю, куди вона долізе, чи долізе до чогось, чи ні. А ось ця таки вже нас порадувала. Дуже гарна. Може б я сама її не купила, тому що мені більш, ну, якби по інші квіточки я туди їздила. Але в подарунок ось таку красуньку, чому б і ні.
Уже квітне майже місяць. Уже, якщо придивитися, тут трошки піджовкає. Ну, як я пам'ятаю, от місяць квітне квітка, і через місяць вона падає, бо та. І зараз хочу показати, тут вже майже сформувався, бачите, послідуючий бутончик. Якщо хто не знає, це психопсис, це револьверне квітіння, як і Пінокіо. От одна квітка відквітає, інша розвивається. Потім місяць квітне, поки ця квітне, послідуючий бутончик розвивається. І як тільки він уже майже готовий, щоб розквітнути, то ось цей він відпадає, жухне. Подивимося з вами серединку, яка вона цікава. Така лакова, чимось на бджілку схожа. Ну, я його завжди інопланетянчиком називала. Він такий цікавий, такий щось між якимись букашками, таракашками, щось таке неймовірне, дуже цікавий. Це психопсис триліпс.
Одна красунька, яка заквітає. Я її купувала з ось такими квітоносиками. Це на останній виставці, якщо ви пам'ятаєте. І ось такі тендітні, дуже-дуже гарненькі
Так, ти де? Трішечки спустила, щоб вам її показати, щоб фокус зловити. Ось такі тендітні гарненькі квіточки. Цей епідендрум мені дуже подобається. У мене такий насичено розовий, а цей такий прям майже біленький. Дивіться, якщо придивитися, тут наче пташечка злітає. Тільки-тільки розпускається, вона повинна такий шарик, така шапка бути. Ну, нічого, це перше квітіння, може ще ті інші квітоноси будуть більш такими, більш насиченими. А поки що, ой, дуже погано її зловити, маленькі квіточки. А поки що милуємося декількома новими квіточками. Ну, аж переливається така яскрава перламутрова красунька. Хто в мене відкриває нарешті сезон фаленопсисів, так це Урал-метелик. Ось таку вудочку дав. І ось уже три квіточки розквітли. Я їх трошки тут бризкала, тому ще трошки водичка залишилась. А бризкала чому? Мені кажеться, що в мене завелися червець мучнистий, тому я їх трошки оприскувала. Ну, це прям класика класикою. Метелик дуже великий. Він відкривається десь сантиметрів 8, а потім дорощує до 11-12 сантиметрів квіточку. Гарний каскадик, непримхливий, в принципі. Так що, кого ще немає, придивіться до нього. Питаюся його показати в усій красі. О, яка губа, які вуса. Ну, вже оці три квіточки, вони не вміщаються вже в руку.
А тут ще в нас раз, два, три, чотири. Ще чотири квіточки буде, і там ще буде дорощувати. У мене сезон починається тільки-тільки. Бачу, у дівчат вже зовсім він в розгарі. А в мене тільки-тільки-тільки. В мене сезон виходить більше на весну. Так що починаємо радуватися першим розпускам. Хто тут ще розпускається? Ось такий міні-еквестріс, розовенький. Це вже старичок-старичок. Я його купляла дуже манюньким. Він у мене вже четвертий рік. Ось так. Тут гілочка і ось тут гілочка. Бачите, як розгалудження йдуть. Але не вийшло без сушіння бутонів. Декілька бутонів він мені таки підсушив. Але перві квіточки мені так подобається. Він дуже рясненько завжди квітне. Бачите, там ще бутончик засушений. І він завжди припадав десь на квітень, квітнув. Раніше там, де він стояв в цьому році, він поміняв місце, тому чуть раніше квітне. А так він десь в квітні, коли заквітав бузок. І от він мені дуже такий пишненька завжди гілочка була, він мені дуже напоминав бузочок. Ну, квіточки манюнькі, це більше як для любителів більш природних таких орхідей. Тут квіточка десь максимум 2 сантиметри. І он скільки ще бутончиків, і тут он. Ну, в общем, старається. Гарна манюня, яка також дуже добре полюбляє квітнути. Ну, миловидна, миловидна мінічка. А це хочу вам представити мій сюрпризик. Якщо ви пам'ятаєте, восени я купувала 4 орхідейки сюрпризика на румунському сайті. Оля спочатку взяла собі такий комплектик, а потім десь через тиждень чи через два і я собі взяла для цікавості просто. То волі вже 3 проквітли, четверта нарешті викинула квітоносик, а в мене ось перша тільки розкрилась. Всі 4 дали квітоносики, але ця найбистріше якось розвилася. В неї три квітоноса, оцей третій вона дала набагато пізніше. Тут сформуються бутончики, але якось вона спочатку один більш-менш вигнала квітонос, а потім почала дорощувати інші. І ось дивіться, яка красунька вийшла. Ось такий маленький метеличок. Я його підпишу, пінк якийсь. На фото садівника, от чесно, я б її віками не купила. Зовсім не моє, от якщо брати по фото. От недавно Марина Теліш казала, дивишся по фотографії, якесь таке невзрачне. А коли побачиш квітіння вже домашнє, то думаєш, боже, і мені таке треба. Гарненька красунька, дуже яскрава, такі прям в фіолетових тонах. Такі, он, дивіться, які вони метелики, такі крильця, які ажурні, такі всі акварельні, кожна квіточка, вон там, воно, бачите, скоро третя розкриється. Ну, цікаво, дуже хочеться подивитися, коли вона буде більше в неї квіточок. Поки що залишається в мене. Люблю я такі канапушечки, такі красуньки. Ось такий перший сюрпризик із чотирьох в мене заквітнув. Гарний, гарний. І ще одну хочу показати красуню, яку мало хто <laughs> впізнав в гримі. Як по-вашому, хто це? Ось тут перша відкрилася квіточка, і ось недавно відкрилася інша. Ось так в мене відкрилася Джулія. От, ну, зовсім, зовсім сама на себе не похожа. Дуже багато відтінків помаранчевого, більш така насищена. Майже немає білого. Ну, чуть-чуть отут ось коло носика, коли вона трошки поквітла. Але ось так доростила. Ні, це новий квітоносик. Новий квітоносик, вона мені ось такий видала. Подивимося з цієї сторони, краще видно. У нас сонечка мало, тому я його вихвачую, як можу. Ось така краса. Ну, як вам така Джулія? Мені подобається, мені дуже подобається. Там другий квітоносик вона дорощує. Ну, не новий, а просто дорощує. Ми знаємо, що вони револьверно квітнуть, не треба їм обрізати квітоноси, вони можуть розбудити їх і продовжувати квітнути на старому квітоносі через рік.
Так що, ну, це тільки-тільки почала відкриватись. Ось така цікава Джулія в мене в цьому році. Ну, і переходимо до цимбідіумів. Ось цей такий ампельний цимбідіум. Я його швиденько показувала в квітінні моїх джунглів цимбідіумів, але ж він відкрився в січні, тому зараз ми його роздивимося краще. Уже перший квітоносик майже розкрився, там остання квіточка. Пішов відкриватися другий квітоносик. Ось тут третій. І ось там уже також на підході четвертий. Аніса. Вона в мене, це її друге домашнє квітіння. В тому році вона квітла тільки на один квітоніс. Але дуже-дуже яскравий, дуже гарний був. І ось тепер вона дала 4 квітоноса в цьому році. Квіточки для ампельного дуже здорові цимбідіума. Вони такі десь 7 сантиметрів. Як для ампельного, навіть крупноквітковий. Купувала її відквіташкою, не знала, як вона, ну як була підписана Аніса, вже вдома загуглила, подивилася, що вона така буде розова. Вона трошки вигорає, але оця красуня губа так і залишається. Ну, хто ще не знає, хто недавно зі мною, цимбідіуми <laughs> це мої, ну, дуже люблю цю групу орхідей. Такий невеличкий анонсик, я собі тут заказала 4 цимбідіума, скоро прийдуть, будемо дивитися, що за краса. І, до речі, декілька своїх цимбідіумів я хочу продати, тому що, ну, деякі повторяються майже одинакові в розкраски, майже одинакові в квітінні. Тому по весні декілька своїх цимбідіумів хочу продати, знайти їм нових хазяїчок. На поки що милуємося на таку красу. Завершить наш огляд квітіння ось цей цимбідіум, красень. Два здоровенних таких мощних квітоноса. Це одна із найкрупноквіткових орхідей цимбідіумів в моїй колекції. Дуже велика квітка, десь сантиметрів 10-11. Для цимбідіума це дуже велика квітка.
В ось таких тонах. Купувала її темно-темно коричнева, майже отака, як ззаді. А в мене вона от уже другий рік квітне ось так. В тому році був один квітоносик. Це на ній була сіменна коробочка, яка запилилась сама по собі, але, на жаль, з дощами по осені вона не визріла. Ну, як не визріла, вона просто лопнула від вологи. Дивіться, яка краса. А тут, бачите, тут більш оливкова така якась вона зелененька. А тут піднімаємося, тут уже більш коричневий колір. Ну, буде вигорати, вигорати буде, а ззаді яка вона коричнева, аж перламутрова. Ось такі красуні заквітли в січні місяці. Потихеньку-потихеньку мій сезон набирає оборотів. Дуже цікаво багато буде в лютому місяці. Дякую всім, хто заходить, хто дивиться, хто підписується. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!